Добрий день, Стасік.
Привіт, друзі, ми знову тут.
В Ібісі.
Вибач.
<laughs>
Настрій, о!
Привіт, ми на каналі Family.
Fishing Family. Так, хлопці, дивіться, приїхали, фідерна програма сьогодні. Була програма у нас зимня, була у нас джигова. От продавець-консультант, ми його е, попросимо, щоб він нам е, продав кармаки, шнури, все для фідера.
Добре.
Стасік, дивись за малий, щоб нічого не зламав. Ми пішли зніматися потихеньку. Хлопці, це наш самий найкращий в світі магазин «Ібіс» на Осокорках. Тут і скидки, тут і товари, все височайшого качества. Ну ви ж знаєте. Стасік, а ну зніми мене, коротше.
Нема питань.
Хлопці, ми сьогодні тут і будемо покупати фідерну програму.
Знімаю.
Там є контент е, зимній у нас, є вес, весняний, є ос, ос, е, весняний, як на щуку, на судака. А зараз ми будемо по фідеру, бо йде плотва, подивіться наші всі відео, ми кожен день на рибалці. Дивіться, які фонарики, хлопці. Значить, по дві тисячі по п'ятдесят доларів. Це у нас фірма Black Diamond. Кстати, офігенна фірма. У мене теж є такий фонарик, я вам покажу.
Так, идем.
Значить, шнури, кармаки. Дивіться, нам дайте кармаки шістдесят два штуки, сімдесят два штуки, вісімдесят два штуки, дев'яносто два штуки.
Форму.
Ну, обично оце, стандарт.
Значить, шістдесят.
Да.
Великої кормоємності чи маленької?
Давайте лучше один такий, один такий.
Иду, иду, иду.
Один великий, один маленький. шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. Хлопці, кармаки у нас ідуть по тридцять шість гривень, по сорок вісім, це по долару. Є такі пулі отакі, а я беру такі. Вони так прикольно ложаться і отриваються. У мене за рибалку п'ять кармаків, так що, кстати, дешеві. По долару це даже дешевше, ніж в цих магазинах. Потім будемо дивитися крючки, хлопці. Це Брайан крючки, Японія. Брайан це у нас хто?
Це ми.
Це Ібіс, да?
Ібіс, да.
Давайте візьмемо крючки Ібіс на пробу. Е, мені треба тільки з ушком. Вони тут же йдуть і без ушка. Візьму от біленькі отакі. Ось добачте, Брайан. Отакі. По е, два долара. Правильно? З ушком же ж це?
Ні, це з лопаткою.
Ні, лопатки ж ми це нам з ушком на такого, такого плану.
Какая рыба. Где-то хвост кусал?
О, а ну, смотри.
Прикормка є, хлопці. Прикормка карпова.
Хорошая, да?
З вушком будуть біски.
Да. Піде, піде.
Вот та, знаешь, как она называется?
І шнури нам треба. Дивіться, шнури у нас, дивіться, що в мене, що в мене, е, ви, да, фідерний, да?
Шнури там. Угу.
Вот и все.
Е, дивись, в мене така фігня вийшла з шнурами. Я ж займався все время джигом.
Угу.
Е, от. А тут купив фідерний в ларьке. Мені дали Сенлайн шістнадцять чотири цих, но він капроновий. І що виходить? Передня броска ріже його. Передня.
Угу.
На дальняках ріже. Мені, я колись брав шнури, е, ниточні такі. Товсті по тисячі гривнів, вот, і ниточні, не дуже капронові. Мені треба нуль вісімнадцять ниточний, знаєш, ну поняв, да?
Да, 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 да.
Типа, щоб менше різало, бо цей капроновий, він зразу ріжеться шістнадцять. Мені треба нуль вісімнадцять, подивитися, ти мені відкрий, бо я в ібісі не брав. Відкрий пачку нуль вісімнадцять, четверку,
Зараз знайдемо.
до тисячі, правильно? Гривень?
Да, вони всі будуть до тисячі.
Все, да.
Зараз ми вісім.
Мені дивись, щоб з нитки покажи структуру. Бо я так е, попав і все ж хорош. Ріже і все. Структуру подивлюсь, хлопці, якщо нормально, не дуже капронова. І товщину треба брати побільше, правильно? Ну це такий в мене рветься.
Такі рветься?
Угу. На першій бровці.
Ну, це дуже класно тут робить такий.
Я знаю, треба, може, товще брати.
Ну, один і два, як на мене, ні. Можна використовувати шоклідер.
Я брав
Ще більш товстий, більш абразив.
та на першій бровці. На першій.
Перший.
Возле спінінга. Перша бровка, друга. На першій бровці чотири. Ложиться і ріже ракушка його.
М.
І уходить сразу п'ятдесят метрів шнура.
Є ще варіант.
Надо, що це бронебойне, може подороже. Ну смотри, я тобі скажу по структурі.
Правда, нуль три.
Мені понравилась структура, я брав оці о. Ну це я брав для оці. Оці я брав. Оце структура мені понравилась, я брав двадцять два ел бе. Мені структура дуже понравилась.
Ні, джигер дуже класний шнурочок, він підійде.
Да. Я скажу, що він не буде різати.
Да. Можна взяти полторушку.
Ну просто, да, вони по дві п'ятсот.
Да. Ця дві буде.
Це дві буде, да?
Да. Якщо потовще.
Ай, блін. Це. А, ну, ага. Дві, в принципі, я можу взяти. А ну покажи ще. Може щось є. Ні, не ці. Оці подешевше, там, тисяча півтори. Може я подивлюсь, може буде структура.
Є ще варіант Престон, але він буде нуль дванадцять.
Ні, такі ж. Ні. Мені треба ж е- <laughs> потол... Мені ж на фідер сто п'ятдесят грам бросать.
Угу.
Розумієш? Ми вже тут на фідері собаку з'їли. Мені треба или тот, или шукати всіх потовще, подивитися структуру. Е, таку десь, на півторушку. От смотри, я купив, був твій друг на сміні, я в нього взяв, оцього взяв для джига. Офігенний.
Да. Ну просто його нуль вісімнадцять немає.
Джигується капець. Хлопці. Дивіться, яка фірма, я не можу її прочитати.
U G K.
ю джі кей, хлопці.
Серія Poron Rush.
Беренраш, ю джі кей. А де тут написано ю джі кей?
Тут. Тут так не буде.
Бо я, блін, хлопцям, хлопцям кажу, я не можу об'яснити, який я шнур купив. <laughs> Я його ще ніколи не бачив. Я кажу таких, а таких не було. Мого.
Їжаки дуже класні.
Давай подивимося ще десь півтори тисячі, тисяча, ще може потовще нуль вісімнадцять, нуль два. Може з цих десь є, не знаєш, а ну.
Всіх ні, це бюджетні шнури, це якраз буде такого самого.
Та я по ній, я ж не знаю, я ж не бачу по цінам. Десь. Е...
Такого варіанту.
Я вже той візьму за двушку, звісно. А просто що може щось, може дешевше буде.
Це, ну ось до нас зараз заїхали санлайновські, їхня бюджетна серія, чотириста гривень лишилось.
Та ні, ну, блядь, це вже, це в нікуди. Давай того. Хлопці, беру за п'ятдесят доларів шнур. Дивіться. Е, мені треба тільки відкрити, подивитися, що тут є, структуру його. Ну це піздець, це, блін, це ж бомба, блін. Це, це, е, скільки по, по нашому вважається?
Полторушка це нуль два буде.
нуль два, отлично.
нуль два, нуль двадцять п'ять.
Да, да. Ну це він, це він до скільки там, подивись, держить?
одинадцять кілограм.
одинадцять кілограм.
Да.
Ну ні, ну видно по ньому, бачиш, що він такий і анті-анті. Ні, нормально, беру. Так, все добре, хлопці. Кармаки це пробивай, я ще познімаю п'ять минут і буду розчитуватися. Мені б ще непогано, щоб хтось зайшов з карточкою, коротше. Це було б дуже добре. Все. Хлопці, взяв шнура за дві тисячі оцієї фірми, дивіться. Sunline, це серія йде. Яка серія?
Джигер.
Джиггер. Все.
Дає джигер.
Все. дві тисячі, да? Все. Хлопці, джерки появились. Силікон непоганий, цей на щуку, на мамок. Е, хлопці, такий силікон. Все, ці всі дира... Коліп. Япу... А, джакала, джакала. Джакала — це оцякий значок. Це старбейти ці. Це на голавліка і на судачка. Я брав от драгони, хлопці. Е, драгони. Це, це селекти. Ну, селекти ще не ловив. Ось тут дракони є, драгони. Драгони, джекали, опять же. Ну і рапала тут є. Тут я брав драгон. Тут лежали, вже їх переложили. Е, на судака, ось до вони, кажеться. Вот. Ні, дурга, дурга брав. Хлопці, якщо хочете ловить е- судака ночі, це вони по тисячі гривнів, плюс-мінус. Тут. Ну, можете скидку двадцять. Оце на ночного судака, хлопці. Це убійця ночного судака всі. Метр півтора погрузка пів, розсвітка і ігра, хлопці, подивіться на нього. Ви подивіться, які розсвітки. Вони не то, що блищать, привлікають. Я би взяв оцю розсвітку ще.
Ну, наступного разу, бо гроші крючки в них класні. Кстати, с- на сома крючки брав, не розгибаються, офігенно засікаються. Короче. Флюра в них брав, е, получається по сорок доларів. Ви ж знаєте, да, ці візарти Японія, офігенний. нуль шість брав, щука не перекусує. Крючки, головки, вольфрам. Все, оце оці санлайни, хлопці, не беріть дешеві. Вони по п'ятсот гривень, коротше, я брав оце, ви ж знаєте, бачили, у мене відео під це. Брав шістнадцятку або чотирнадцятку. Хлопці, він ріжеться на першу. Він такий, такий хрупкий, зразу ніякого в нього нема цієї составної, щоб держати, держать е, ракушку. У мене малий он вибирає теж. Взяв шнура за дві тисячі.
О, то, мабуть, добре.
Да.
Иди сюда.
Пошли, покажеш мені. Дивіться, хлопці, які бльосна на щуку. Вони по, по тисячі гривні бльосна, ти бачив?
Да.
Ку Куасама.
Мабуть, самі ловлять.
Ну да.
Вот это кресло мы купить можем.
Ну, у нас есть такое. Я брать не буду таке, у нас есть лучше. У нас со спинкой. У нас це, це полом, не, не маленьке, не, жопа не сяде. Е,
Нет, смотри, это для меня специально.
Зайчик, я тобі своє дав, у тебе є. Так, хлопці, ще пройдемося по фідеру.
Пап, это сделано специально для меня.
Все. Понял, бери тоді. Раз для тебе, бери тоді. Так, хлопці, фідерна програма ось до. Льоха, кстати, вибирає. Я шнур взяв, смотри, за дві тисячі. Я-я. Дивись. Покажу йому. Льох, взяв фідерний шнур дві тисячі гривень.
Клас.
Я это беру, это специально для меня.
Бо не буде різатися. Бери, бери. Так, фідерну треба хлопцям показати.
Нарешті ти будеш ловити рибу.
Значить, тут є льоска, е, люба Іспанія, Італія, Америка, Японія, хлопці, купляйте тільки тут. Оці селери іспанські, італіянські, коротше, е, японські, е, дивіться, грузки. На коропа вообще тут все. Сазани, коропи тільки сюди, дивіться. Ціни, качество, по долару. Один долар, хлопці. Тисячу доларів заробили, зразу тисячу штук купили. Так, хлопці, дивіться, які є у них футляри. Е, є різні свічечки, подачки, кормушки, Маркуша не ламає нічого. Бойли, дивіться, які подставки. Це фірмені, це оригінал. І альтрактани. Хлопці, це на коропа, на плотву альтрактани. Пелес, хлопці, любий пелес, любі бойли, любі альтрактани, любих фірм. Хлопці, я колись ловив сазана. Е, брав для сазана програму, колись вам зніму. У нас сьогодні фідерна програма.
Пап, я это делаю.
Да, іду. Зайчик, що там?
Смотри, какие.
Це подставки, у мене такі є. Скільки вона коштує?
У мене таке є, я ж накупив десять штук вчора. Зайчик, давай її положимо. Не мішай, я знімаю, ти мені...
Нет.
Ну, бери тоді. Тоді бери. Якщо хочеш, то бери. Дивіться, хлопці, це у нас льоткори, мабуть, якісь, да, чи що? Чи це леска?
Це леска.
Хлопці, леска. В бобінах. Короче, все есть. Все есть. Стасик теж бери щось.
Будем, да.
Дивіться, пелес, бойли.
Крючки, гачки, гачки, гачки.
Гачки, да, гачки я вже показував. І прикормка, хлопці, дивіться. Ви знаєте, яку я беру. Я завжди беру Real Fish. П'ять пачок взяв, ви ж бачили. Ну, в другому магазині. Оце б я її брав би всю. По два долари, це плотва зразу вся ваша. І обов'язково кліпсуйтесь, кліпсуйтесь, хлопці, і в одну точку цільтесь. Дальняк і в одну точку. Хороші шнури, хороші крючки, хороші снасті. Альтрактани. Зараз вода потепліше, хлопці, дивіться, альтрактани, значить, по сім доларів. Для Неме... Германія, нім... німецький флаг. І такі, це на ляща.
Пап, кричать.
А, а давай понюхаємо.
Кричать ей.
А воно закрито, да? Нюхать не, нема запахів, да? Можна понюхати?
Кричать.
Спрей можна.
Оцей. Так, на ляща, хлопці, я должен понюхати.
Вот.
Да, хорошо.
Крючки.
Бери. От сюди ложи, дядя, крючки сюди. Е, открийте, я понюхаю. Дай я на них подивлюсь. А ну-ка.
Еще вот эти.
О, а? Какой аромат. Е, значить, хлопці, слива вишня, хлопці, я думаю, короп теж буде брати.
Не, це слива, вишня.
Дивіться, ця риба нарисована. Це Германія ділає. Я б куплю трошки пізніше. На карпа, правда. Но нарисована плотва і лящ нарисований. І даже сом. Ну, короче, но стойкий запах. Именно такий стойкий. Не то, що він ядовитий, знаєте, б'є як в цю голову. Очень хороша штука. Хлопці, дивіться, ось до кукурузка. Ой-ой-ой, скільки її. А конопля є? І конопля є. Хлопці, якщо йдете на рибалку, коноплю беріть зразу дві банки. Беріть все побільше і ловіть рибу. І радійте в позитиві, вона буде клювати. Дивіться, кукурузка є прикормочка. Все, хлопці, я в цьому магазині ставлю палатку і буду жити. Мені він так подобається, я в нього закохався. Самий лучший магазин. А тобі подобається? Скажи, все є, да? І недорого, все дешево.
Все. Дешево, доступні ціни.
Все, хлопці, підписуйтесь на канал.
Обслуговування найкраще, до речі.
Льоха обслуговування. А Льоха на місці. Льоха, що ти там набрав?
Поплавочний.
Показувай нам, що ти набрав. Це у нас чемпіон по поплавкам.
Я готовий.
Сюди дай, він должен їх пробити. Ложи йому, він, да, випише чек йому на поплавки. Йому, йому, йому в руки давай.
Це готово вже снасть.
Так, хлопці, ми вже все зняли. Підписники, підписуйтесь. Будемо ходити кожен день на рибалку, вам знімати.
Підписуйтесь.
Разом будемо, ми всі українці.
А це, це, це фідер, а я поплавок.
Да, а це у нас сом. Е, джиг і І балансір. А Маркуша ще вчиться. Ще такі силіконки вибрав. Добре. Положимо, зараз дядя проб'є. Все, хлопці, ми з вами прощаємося. До побачення, щасливо. Хлопці, все я купив. Чеки мої. Все добре. Повний кульочок. У мене товариш ще захотів купити удочку. Льоха, зараз підемо ще удочку вибирати. Нам все по скидкам двадцять відсотків.
Ігор, я ще удочку.
Молодець, все туди веде. Скидка буде де?
Мавер.
Скидка со скидкою.
Якщо ви знаєте, люди, це, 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 це відома фірма Мавер.
А ну розкажи, а ну давай.
Вона дуже, да.
Легесенька, да?
Ну, вона, ну, ну це, це, це китайський производитель, оце саме це, ця, а взагалі це дуже дорога вообще лінійка.
Крепка. Ага, ага. Угу. Угу. Угу.
Топова, топова лінійка Мавер.
Угу.
Но вона дуже надійна, дуже легка.
Угу. Да. Добре.
Угу.
Я вже взяв, зараз Льоха візьме. Так, а поки ми подивимося спінінги. Тут є фідерні спінінги, хлопці. Фідерні і...
І, і що мені придбати?
Е, йому буде скидка теж, да?
Да, вот два. Ну, два, це, це мої два. Да.
Ото і удочка. Ото і удочка теж. Хлопці, це капець. Тут такі снасті, дивіться, тут по джигу є Shimano даже. Недорогі. По двісті доларів, як мої, разним кастингом. Є. Підписчики пишуть, а чого ти спінінги не показуєш? Будь ласка, хлопці, теж двісті доларів. Ну тут треба вибирати, дуже качество багато. Дивіться, скільки їх. Дивіться, скільки їх. Бачите? Скільки? Просто мільйон. Заходьте, купляйте. І ціни непогані. Дивіться, шість тисяч всього лиш сто п'ятдесят доларів. Качество. Що за бренд? Що за бренд? Бренд Фаворит. Хе, самый офігенний. Я починав з фаворита після Китаю. Вообще ловив супер. І не жалко. Коротше, хлопці, скупайтесь. Е, як ми, заходьте. І, і, і до всього до зустрічі.